Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Ми майже щодня отримуємо від вас листи. В них ви ділитеся своїми проблемами і прохаєте підняти ту чи іншу тему. Ми з радістю це робимо і дуже сподіваємося, що після перегляду наших сюжетів а ви будете робити обдуманіші кроки. Без них не можна, зокрема, коли йдеться про бажання пошукати щастя там, де нас нема. І от коли такий щасливий день настає і в вашій квартирі пролунав дзвінок з запрошенням на роботу за кордон, ми починаємо шукати шляхи, які б прискорили відрядження і процес отримання закордонної візи. І саме в цей момент, коли є бажання обманути час, ми радимо вам зупинитися і добре подумати, хто пропонує вам цю допомогу. Отже, як відрізнити шахрая від професіонала і не отримати замість візи заборону на в'їзд не лише для роботи, а й для вільного пересування світом. Тож зверни увагу, далі ми розкажемо про це питання більш детально.
Працювати в Америці багато охочих, але що може чекати на охочих поживитися? Щоб пересвідчитись на власні очі, як роботодавці відправляють до С Ш А таких, як Олена, ми також подались на співбесіду. Фірмачів запевнили, що вже зараз готові підписати з ними контракт, але ті спинили: спершу заплатіть сімсот доларів.
Так вот я вам объясняю, что все документы оформляет американская сторона. Вот. А мы уже туда трудоустраиваем непосредственно по месту.
Те саме розказували й Олені. Це пізніше дівчина з'ясувала. Далі порогу американського посольства не доїхав жоден клієнт Міжнародного центру зайнятості. Всім відмовляли у візі через сфальшоване запрошення на роботу. Олена зажадала повернути свої гроші, та було вже запізно.
Компанія з'являється на ринку України, знімає офіс, платять п'ять тисяч, пускають людям пиль у очі, а потім зникають через місяць-два.
Легальні контори ніколи не беруть грошей наперед. Законом заборонено. Клієнт платить, коли має на руках всі необхідні документи. Але звідки про це могла знати Олена? На це сподіваються багато охочих знайти краще життя за кордоном. Черги за візою біля кожного консульства – звична річ, як і черги готових посприяти з візою. Ось ці люди нібито страхові агенти, насправді готові владнати делікатне візове питання. За ціну навіть торгуватися можна.
А скільки це коштує?
Ну, чтобы сделать визу, ну, евро пятьсот.
А, а что вы можете сделать?
Да можем сделать все, на работу устроить. И не подумайте, мы официально подпишем договор, чтобы вы не думали.
Ті люди, які крутяться під посольством, вони часто обманюють наших громадян, а потім зникають, і знайти їх вже нереально.
Деякі агенти, втім, віддають клієнтам паспорт з готовою візою, але не факт, що вона справжня. Фальшивки не раз доводилось бачити Костянтину Ковальову. Він керівник відділу технічної експертизи документів та почерку при М В С. Нещодавно до нього звернулися дві громадянки, хотіли перевірити шенгенські візи, за які заплатили по тисячі доларів. Перепустки в Європу виявилися сфабрикованими. Якби жінок з такими документами затримали на кордоні, у найближчі десять років до Євросоюзу вони б не потрапили.
Ну, то есть я потеряла деньги и не попала в страну, в которую мечтала попасть а, всю свою жизнь. М, То есть э, это просто не бандиты, а какие-то подонки, которые а, вот наживаются на чужих а, мечтах.
Безсилі правоохоронці лише стосами складають скарги потерпілих і просять потенційних емігрантів не купуватися на красиві вивіски.
Если граждане воспользовались э, услугами сторонних организаций или лиц, которым они не совсем доверяют, они могут проверить подлинность этих виз, обратившись или в экспертное подразделение. Сумма составляет девятьсот пятнадцать гривен двенадцать копеек.
Краще за все знати англійську мову, шукати роботу в інтернеті і відсилати на електронну скриньку роботодавця резюме, а вже потім очікувати запрошення. Бо це єдиний стовідсотковий легальний варіант працевлаштування за кордоном.
Заботу об оформлении визы с правом трудоустройства должен взять на себя работодатель. И вот это большой мой совет всем украинцам, которые пытаются выехать за рубеж на работу. Если ваш работодатель потенциальный не берет на себя обязанности по оформлению виз, не имейте с ним никаких отношений.
Отже, в будь-якому випадку золоте правило – робіть це легально. Якщо бажаєте за кордон, збирайте необхідний пакет документів і...
Аби бути впевненим у собі, будь або професіоналом, якого з-за кордону викличуть, готові будуть відірвати з руками і ногами та все легально оформити. Або просто будь законослухняним громадянином і не піддавайся провокаціям, щоб виїхати якомога швидше. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. Чекаємо на ваші історії. А вже завтра всім студентам розповімо про діючі у світі та Україні, зокрема, системи дисконтів. Не пропустіть, ця інформація допоможе економити гроші. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей.